I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Друзі, всім привіт! Сьогодні досить цікавий випуск буде. Зараз їду у Харківську область на збирання товарного посіву голонасінного гарбуза БЕППО. Покажу, як цей процес відбувається в виробничих умовах, яким комбайном, тому що це великий товарний посів в цьому році, який я супроводжував від самого початку вибору гібрида до моменту збирання. І, відповідно, технологічний процес мийки, очистки, сушки і так далі. Тому подивимося, як виглядає на полі. Там уже, звичайно, вони дозбирують, там осталося, мабуть, один чи два рядочки, валки. Ну, побачимо, скільки буде, стільки буде. Покажу, як збирає комбайн. Ну і напросимося на те, щоб подивитися, чим саме миють, чим саме сушать і так далі. Тому, друзі, не зволікаємо, підписуємось на канал. На каналі дуже мало води, все конкретно по темі. Тому особливо кого цікавить вирощування гарбуза за нормальної технології, а не за технології пофіг тіл. Все одно це гарбуз, його можна сіяти 10 років підряд. Що ви мені розказуєте, я вже його сію і все мене устраює. Якщо ви хочете нормально, звертайтеся, попрацюємо по насінню і по технології. Так що скоро доїдемо до поля. Приїхали ми на поле, вже йде збирання повним ходом. Зараз покажу, бо зайшли на саму хужу ділянку, де не внесли протизлаковий. Он на задньому фоні йде комбайн, он ходить колега, покурює сигарку. <laughs> Так, ось такі рядочки. Отак красиво виглядає. І он йде якраз межа без протизлакового з протизлаковим. Розверну. Красиві рядочки гарбуза БЕППО на Харківщині. Ось такий гарбузик.
Де, звісно, він у бур'яні, тут вже позбирали, соответственно, насиченість менша його. Тобто є гарбузик, але трошечки все одно придавило його, зовсім відрізняється. Ось робота комбайна Simsek. Турецький комбайн тридаагро. Хлопці придбали його були у них на семінарі у Звенигородці і придбали. Але хлопцям зразу мінус із-за того, що нема ніякого технологічного супроводу. По звичайному гарбузу питань нема. Більш-менш його налаштували, він працює нормально. А по голонасінному, ну, ніякої технологічної підтримки, як працювати, на яких оборотах ходити, з якою швидкістю, які мають бути решета і так далі, що йому як відрегулювати, ніхера ніхто не каже. Так що працюйте над цим. Отак іде процес. Так, ось наколюється гарбуз і по шнеку туди йде. І ось такий рядочок. Все, вилітає жмих. І сама більша проблема це в тому, що ось такий йде жмих. Тобто багатенько є підбиває, але ще підбиває з-за того, що поки приїхала сушка, поки приїхав комбайн, тобто він перестояв на полі і чимало відкритого гарбуза, того воно і б'є більше. Але ось така технологічна операція проходить, тобто все наколюється, насіння падає в бункер, і з бункера потім вигружається на прицеп.
Ось такі рядки насичені, великі гарні рядки, ну просто бомбезні. Для цих умов, для Харківщини, для того, що тут не було опадів, дуже було мало, було дуже жарко, ну, бомбезно. І не дивлячись на всі технологічні нюанси по збиранню, по дробінню, і врахувати той фактор, що хлопці займаються перший рік гарбузом, то урожайність бомбезна. Так виглядає поле після збирання гарбуза. Лежать одні рештки рядочками. Все красиво. І ось так виглядає поле. Поле чисте. Де-не-де є пробой, але воно все чистесеньке. Так, ось така маєчка. Все, прийомний бункер, сюди заїжджає машина, раз. Завалила гарбуза. Йде на мийку. Через норію на мийку. Так, ось такий, колеги, вийшов процес збирання. Не все дозняв, не все вийшло зняти, тому що, блін, розрядився телефон. Побули ми на полі, почав знімати, зупинюся, почав знімати я сушу, цю мийку, хотів показати далі сушку, процес, як там, тому що там якраз хлопці зачищали. Але, блін, розрядився телефон і поки я його запустив, туди-сюди хлопці вже спішили і поїхав, і отак. Отак вийшло.
Ну, в принципі, непогано. Є питання там, звісно, по цьому, по комбайнові трошки. Але все там регулюється, в принципі, і є питання в тому, що поки чекали комбайн, поки чекали мийку, поки зробили сушку, поки налаштували процес, то є частково чуть-чуть розкрита сім'ядоля, яка потім вона травмується і йде через барабан. Але якщо це все робить вчасно, тому що затрималися ж на 3 тижні. Якби цієї затримки не було, то все було б добре. Це так само, як, знаєте, як на цьому, як на сої чи на пшениці. Ну, 3 тижні перестоїть і починає або лускатися, або висипатися, або все одно процеси ж відбуваються у рослині. Тому, в принципі, але, в принципі, картина шикарна для цього року. Ми так прорахували, то у колеги фактично, чи у фермера, фактично, якщо він зараз все нормально закриється по реалізації гарбуза, то він себе окупив повністю. Повністю за рік із тим, що він купив комбайн, мийку, сушку, баки, та й ніби все. А більш нічого вже не треба. Так, щось такі справи, друзі, з гарбузом. Тому, якщо у вас цікавить гарбуз голонасінний, цікавить метод його вирощування, ви хочете отримати нормальний урожай, то звертайтеся за супроводом. Так щось такі справи, друзі. Все буде Україна, працюємо далі.